Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо смажити з вами карасики. Для початку карасики потрібно підготувати. Для цього ми їх промиваємо, очищаємо. Карасики готові до приготування. Тепер для того, щоб не було кісточок після того, як ми посмажимо, нам потрібно зробити ось що. Робимо вздовж надрізи, вони повинні бути не більше одного-двох міліметрів. Перевертаємо і також робимо надрізи з другої сторони. Ось так повинні виглядати надрізи на рибі. Далі рибу нам потрібно посолити. Накриваємо і відкладаємо її в холодильник на півгодини промаринуватись. Далі нам потрібно поєднати окремо кукурудзяне борошно та трішки копченої паприки. Це все разом перемішуємо і будемо при смаженні обсипати рибу. Паприку додаємо за своїм смаком, але це дуже смачно. В рецепті використовую для обсипки кукурудзяне борошно. Коли у нас все готово, починаємо смажити карасики. На сковорідку наливаємо олію, не жалкуємо. Вона повинна покривати половину риби. Беремо рибинку і обсипаємо її у борошні з паприкою. Викладаємо у сковорідку. Смажимо на невеличкому вогні до золотистого кольору з обох сторін. Просмажену рибку викладаємо на тарілку, застелену паперовими рушниками, щоб зійшов зайвий жир. Посмажені карасики теплими подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати рибу за цим рецептом. Вона виходить дуже смачна в цьому клярі та без кісточок. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.